Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ви знаходитесь в творчій студії, де ми розглядаємо найкращі в світі м'які меблі трансформер мого авторства. В чому ви можете переконатись за посиланням під цим відео дабл ю дабл ю дабл ю крапка одинець крапка топ. Ось цей ресурс. Ви зможете переконатись в тому, що тут ми розглядаємо лише найкраще в світі. Проте, якщо ви дочекаєтесь і ми розкриємо цю, ці шпалерки такі або куліси, скажімо так, зазирнемо за лаштунки цього дизайну і в, в партнерстві з вами почнемо розглядати вже тривимірну модель. Вона у нас навіть за номером три йде на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка дайзен крапка нет крапка ю а, де, власне, ми розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну, на, створеного на базі моїх розробок, корисних моделей для роботи, відпочинку і розваг. В попередніх відео ми розглянули з вами питання мультифункціональності. Це базова модель, вона створилась останньою. Це окремі два елементи, які ми взяли з подоби природи, золотий перетин. Взяли оту метаморфозу, яка відбувається з метеликом, який перетворюється з гусені, перетворюється на прекрасну істоту, яка має змогу пересуватися, літати. Я, я навіть не знаю, це в такому спейсі перебувати, так? І цей спейс, який за нами, він також покликаний для того, аби кожен з вас отримував ті переваги і от, ніби отримував і приміряв на себе ті крила, які дає нам природа, які е, хтось це називає, що це е, всесвітній дизайнер, Господь Бог, Творець. Хтось це називає, що це, е, як науковці це говорять, що це теорія еволюції. Хтось е, е, дотримується такої аскетичної думки і, і не до тих не дотичний, і не до тих. Проте ми з вами можемо тут і зараз долучатись до дизайну і створювати його. І кожен з вас в ваших оселях може отримати найкращі в світі вироби.
Тому давайте приступати до наших розробок і занурюватись в дизайн. Розчиняємо, розкриваємо ці куліси і переходимо до театру творчих дій. Тож, любі друзі, ви знаєте, що оце вже, ви вже про це вивчили. Оце у нас золотий перетин. Два елементи, які здатні перетворювати корисні моделі на найкраще для польоту. Оці моделі, вони вже є найкращими в світі. Ми довели це за допомогою математичних моделей. І вони створені, враховуючи оті закономірності, які ми з вами виявляли, які а, за допомогою розробок, накопичення, емпіричного накопичення знань людство донесло до наших часів і передало нам це. Сьогодні ми в минулому відео ми розглянули з вами вже трансформацію моделі. Це четверта модель, вона називається гармонія. А сьогодні ми побачимо на матрацній моделі, як це, оця гармонія може використовуватись в прямолінійності, як за допомогою оцих крил метелика, за допомогою крила метелика створити простір, який занурить вас у space, в політ, який створить умови для того, аби ви відчували себе настільки комфортно і ефектно, щоб не замислювались ні над чим, щоб просто розслабились і вирушили в цю подорож. От дивіться, це дуже просто робиться на раз, два, три. Робимо один рух, занурюємо. Є. Пам'ятаєте, я вам говорив, що вже сюди можна ноги покласти. І робимо другий крок. Оп. І ми вже створили з вами space. Подивіться уважно. Вам це нічого не нагадує. Пам'ятаєте розробки, які робив видатний архітектор Ле Корбюзьє? У нього є навіть кушетка така. Подивіться. Придивіться уважно. Ви бачите оцей ореол, оця форма, вона вам нічого не нагадує. Це зайвий раз підтверджує те, що в природі, в математиці, в наукових дисциплінах все створено для того, аби і, і нам все нагадує про те, що людина – це вища істота над усіма іншими істотами, і Вон, чому це так? Тому що у нас є оцей елемент творчості, тому що ми можемо створювати комфортні умови для себе. В природі всі, без виключення тваринки, а, а, пташки, ну будь-хто, навіть ну, вся природа, рибки, вони всі, вся природа налаштована для того, аби створювати комфортні умови. А проте людина, людина, вона все ж таки оперує математичними законами, не лише інстинктами, а і науковими дисциплінами. Тому деякі розробки, вони дуже подібні. Одна може нагадувати іншу. І от подивіться, що відбувається. От е, моя розробка, трьохскладна модель, три фолдер і а, п'ята, це третя і п'ята, п'яті моделі в поєднанні. Що відбувається? От дивіться, я на ваших очах займу позицію. Подивіться, будь ласка, уважно. От я навіть підлаштуюсь. Про що це говорить? Я можу, можу зануритись в такий польот, в такий space за допомогою цих двох моделей, що я відчуваю оце відчуття спейсу, польоту, метаморфоз, які відбуваються всередині мене за рахунок того, що я створив оці умови. Ну хіба це не чудово? Це ж є дива. Це наша дива, це наслідок причинно-наслідкового механізму, який закладений в людині. Ми є творцями, дизайн, який ми створюємо з вами, покликаний, як би це висловити, покликаний для того, аби створити атмосферу, простір, який буде незбагненним чином допомагати вам. Тому що завдання ергономіки – це створити обладнання, яке в просторі буде так, так взаємодіяти з людиною, а людина з простором і з обладнанням, Що її перебування в цьому просторі буде полегшене, зручне, комфортне, затишне. Це навіть всі слова, які я перелічую, вони є синонімами. Тому що все створено для того, аби людина почувала себе людиною. А от як, які в якості в, і а, властивості в цю якість вкладаються, це вже ми з вами отут за рахунок дизайну і обговорюємо, і створюємо, і додаємо, і віднімаємо. І оце велике рівняння, яке ми вирішуємо, воно є, в результаті нього з'явилася оця студія, де ми з вами можемо, ви можете долучитись до творчості на основі, яку було закладено тут і зараз. Тому я е, нікого не закликаю поширювати там. Розумна людина і так розумна людина. Вона знає, що їй цікаво. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, залишайтесь, доєднуйтесь. Ми в творчості, ми в процесі. І це е, дасть Бог, він цей процес не буде зупинятись. Ми будемо розглядати нове, нове і нове. Створювати, звісно, оце все нове вже було створено. І я е, докладав дуже багато зусиль, дуже багато часу, дуже багато ризикував. Е, мабуть, і в певному сенсі я приносив в жертву і себе, і свій час, і е, інші вподобання для того, аби це все з'явилося. Тому я дуже радий і е, з того, що я можу, можу з вами ділитися цим. І, і ще більше я радію, коли ви долучаєтесь, тому що ви е, стаєте співавторами, творцями вже своїх просторів. І ви знаєте, ви вже коли ми з вами розглядаємо, ви вже знаєте, оце мені подобається, оце б я хотів, а оце б я хотів в тому кольорі, а оце б я хотів отак. І у нас тут з вами відкривається дуже велика, велике поле. Мільйони рішень ми можемо створити. Е, розумієте, тут є ще такі закономірності. Від одного елементу з'являються два. З двох вся велич, яку ми маємо з вами тут і зараз.
Це об'єктивні закономірності. Один являє два, з двох все розмаїття речей. А тут у нас, ви, і ви в цьому можете переконатись самі, тут у нас мільйон ідей для творчості. Всього п'ять моделей. Декі, е, ще на них накидується десять а, таких стандартних а, асортиментних рішень за розмірами, за вподобаннями, таке інше. Ну, плюс-мінус десять, так? І далі у нас міль... сотні а, а, рі... в трансформації, сотні, а, перетворюється це на сотні різних а, видів а, а, простору. А рішення за рахунок а, кольорової гами, то взагалі мільйони рішень ми можемо намалювати. Лише ваша уява, як це комбінувати, як це буде виглядати. Одна модель, дві моделі, три моделі, всі моделі п'ять, десять рішень а, в асортиментних на всю будівлю. Мільйон рішень ми можемо застосувати, мільйон із них використати те, що буде для вашої подоби. Лише вам буде до снаги. І а, в цьому, в цьому, розумієте, ми навіть етнічні, етні, етнічні вподобання ваш, ваші можемо враховувати. Розумієте? Це з України. От е, навіть е, цей варіант обивки називається хуторок. Я знаходжусь зараз. Студія знаходиться ніби на хуторі. Розумієте? І е, з маленького з'являється велике. Будь-яка людина в світі може отримати е, маленьку частинку оцього від творчого, від е, того місця, де це зародилося, народилося. І ви до цього можете бути долучені. От в цьому цінність полягає авторських меблів, розумієте? Які захищено, я захищав, десятки років захищаю свої права. І вас закликаю, долучайтесь до найціннішого. Дякую вам за увагу.